Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака, відчиняйте скриньку та давайте сливку, відчиняйте сундучок та давайте п'ятачок. А тепер давайте спробуємо заспівати разом. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака, відчиняйте скриньку та давайте сливку, відчиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Гадаю, у вас вийшло заспівати цю колядку.